Доступність паліативної допомоги в громадах стала темою круглого столу у Надвірній. Зустрілись медики, представники місцевої влади, соціальні працівники та благодійники фонду «Карітас Надвірна». Говорили про тих, кого часто не видно – людей з невиліковними захворюваннями та їхні родини.
Важко хвора людина, вона потребує не тільки, щоб її медично надали їй послугу, а вона потребує, щоб її підтримали, щоб її допомогли, щоб її вислухали і щоб її зрозуміли. Тому, власне, ми в сьогоднішній день зібралися тут не для того, щоб там говорити про якісь цифри, знаєте, чи про якісь великі наші досягнення, проекти. Ми в сьогоднішній день зібралися тут для того, щоб подискутувати про те, як ми можемо нашою громадою, нашим суспільством допомогти таким родинам, допомогти таким людям.
У нас приходять люди у скруті, у важкому становищі, з важкими захворюваннями, за психологічним супроводом, абсолютно різні є потреби. І, власне, я би хотів наголосити на тому, що паліативна допомога – це все-таки є комплексна послуга. Вона має включати медичну складову, соціальну, психологічну і духовну. Ми розуміємо, що вже на цьому етапі людина не має де отримати саме комплексну послугу.
Для пані Галини життя розділилося на до і після, коли її мамі поставили важкий діагноз. Постійний біль, безсонні ночі, страх не впоратися самотужки. Жінка зізнається, у якийсь момент зрозуміла – не витримує. Саме тоді на допомогу прийшли медики та волонтери «Карітас Надвірна».
Я не вміла її правильно годувати. Я не вміла доглядати, засобами гігієни правильно користуватись. Але прийшов такий період, що через півроку потрібна вже була мені допомога. Тому що мама не розмовляла, і я ось у цій бульбашці знаходилася з нею. Ось це була повна допомога, як соціальна, так психологічна, матеріальна. Вони от те, що писало тут, ось цим висновком МСЕК, отримувала я від паліативу.
Круглий стіл у благодійному фонді став майданчиком відвертої розмови. Говорили про системні обмеження, нестачу кадрів, підтримку сімей, які часто залишаються наодинці з бідою.
Базові медичні заклади, які є власником і Надвірнянська громада, є власником і обласна рада, є сьогодні потребують вдосконалення. Тобто потрібно те, що я сказав, ресурс, потрібна допомога і потрібно сьогодні високий соціальний градус обговорення. Бо коли ми зустрічаємося з людьми, які потребують паліативної допомоги, то в більшості випадків та допомога, яка є, вона, на мою думку, недостатньою.
Кількість тих людей збільшується в геометричній прогресії, але не проблема в чому полягає, що бажаючих є велика кількість, але наші можливості не дозволяють нам надати Всім, хто бажає. Тому ми прагнемо розвиватися, не стояти на місці і ще диктують нам реалії нашого життя, що паліативну допомогу потрібно так само надавати і військовослужбовцям, які повернулися додому.
За словами медиків, потреба у паліативній допомозі щороку зростає. В Україні через війну, її наслідки та загальне старіння населення. Надвірнянщина не виняток.
Суспільство чогось в пріоритеті ставить, що це проблема суто медична. А я би хотів заакцентувати, що вона не тільки медична, вона всіх. Ні для кого не секрет, що займатися паліативними хворими – це не престижно, це малооплачувано. І молоді люди, які би мали заходити з медичною освітою в паліативну допомогу, їх, ну, скажімо так, бажаючих не так багато, як би хотілося, або яка є потреба для надання цієї допомоги.
У Надвірнянському районі сотні людей щороку потребують паліативної допомоги. Більшість із них – онкохворі, люди після інсультів та важких травм. Частина пацієнтів – діти. За даними Міністерства охорони здоров'я України, близько 16 тисяч дітей по всій країні потребують паліативної допомоги. І за кожною цифрою окрема історія, біль і надія.
Дитяча лікарня станом на сьогодні законтрактована лише по мобільному паліативу, і в нас на обслуговуванні із району, тобто з 25 тисяч дітей, у нас у даний момент на обслуговуванні знаходиться 11 дітей. Це є дуже велика ноша за рахунок того, що ніхто не говорить про Національну службу здоров'я. Тобто вона нам ставить всі рамки, і чим далі, тим глибше вона затягує зашморг. Тобто вона не допомагає, про це ніхто не говорить, просто всі у даний момент жаліються, це ж діти, ви маєте взяти, ви зобов'язані. Ніхто нікому нічого не зобов'язаний, але ми стараємося у даний момент приймати навіть з інших громад і не лише з наших.
З бюджету міської ради щороку виділяються кошти на забезпечення знеболюючими препаратами. І це також велика вдячність міській раді, тому що коштів завжди є достатньо і при потребі, якщо якісь є додаткові, завжди це вирішується. Також виїзди бригади, ми виїжджали додому до пацієнтів, це була можливість взяти і матеріали для лабораторних досліджень, можна було провести якісь огляди. Це, звичайно, кошти, тому що це і виїзди, це і паливо, це заробітна плата. В 2025 році, фактично перші півроку ми працювали, це було 29 пацієнтів. З липня місяця цей пакет для первинки був закритий, тому що там також поставили певні умови, треба було забезпечити посаду хірурга, анестезіолога і все решта. Пакету нема, але пацієнти залишились, пацієнти є, Ми їх обслуговуємо надалі.
Учасники круглого столу переконані, змінити ситуацію можливо вже сьогодні через співпрацю громад, медиків, благодійників та урядових рішень, бо паліативна допомога – це про життя до останнього подиху.
Я, як депутат Надвірнянської міської ради, Тарас Миколайович, думаю, підтримає, ми завжди, і я особисто завжди торпедую десь чи на комісіях, чи на сесіях Надвірнянської міської ради про те, що ось зважте, давайте якось допоможемо. І скажу вам чесно, ми допомагаємо. І навіть цього фінансового бюджету року 2026 міська рада також за ініціативи депутатів також підтримала фінансування Карітасу.
Паліативка, вона якась сама вразливіша і сама болючіша. І депутати, ну, скажімо так, не послаблять свою позицію стосовно допомоги, я вважаю, по їхніх настроях і по тому, які це самодостатні люди. Василь Романович говорив про те, що перші кошти в цьому бюджеті вже закладені. І ну, витає в повітрі, ну, можливо, не в повітрі, а є ідея про хоспіс, ні, не про, ну, будинок престарілих, чи називаємо так, який є можливість зреалізувати в Карітас Надвірна. Звичайно, це не дрібна, це величезний проект. По ньому теж треба думати і працювати, тому що я вважаю, це одна так велика допомога з цього будинку престарілих в паліативній допомозі.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».